Ну і далі ми говоримо про сьогоднішній день, День української писемності, який традиційно в цей день в Україні відбувається диктант національної єдності. Ну і цього року національний диктант може претендувати на популярність, принаймні у соцмережах, мені здається, з національним відбором до Євробачення. Стільки реакцій на те, як він відбувався, про текст, про написання цього диктанту. Ми зросла, ви бачите зараз, власне, як диктант писали в студії Суспільного. Туди традиційно запрошують багато знаменитостей, прямі включення з підрозділами, які теж були залучені до написання диктанту. Ми бачимо міністра освіти, який так само його писав. Ну, ми теж писали, чесно кажучи, я так розхвилювала, що мій диктант в кабінеті нашому залишився. Руслан молодець, взяв його з собою.
Так, є.
Ми були...
Ну, тут можна відразу сказати, що на що всі нарікають, чому стільки реакцій, тому що е, диктант е, цього року, ну, якось дуже швидко диктували, і е, навіть була така ситуація трапилася, коли пропустила дикторка речення, е, і це трошки, знаєте, збивало з пантелику, тому що е, ти і тут не встигаєш його дописати, не встигаєш поставити крапку, як тобі вже надиктовують інше речення, яке переплелося з попереднім реченням.
Так.
Одним словом, хотілося десь на півдорозі, е, хотілося на півдорозі здатися.
Здатися трошки, але ми справді дійшли до кінця, і, напевно, це той диктант, де, можливо, форма витіснила зміст, коли більше обговорюється про форму, про те, що там Наталія Сумська його зашвидко читала.
Та.
На другорядній, можливо, позиції зараз обговорюється сам зміст, про який ми будемо далі говорити. Але для нас написання радіодиктанту і взагалі такий день – це ще один привід поговорити про українську мову, про її розвиток, про її місце. І до нас долучаються сьогодні наші гості, зокрема, як ми і обіцяли, в нас в гостях авторка диктанту, письменниця Євгенія Кузнєцова і Наталія Федечко, співзасновниця руху «Єдині» та ініціативи «Навчай українською». Дуже дякуємо, що долучилися. Євгенія, ну, по-перше, це, напевно, ваше перше включення з того часу, як диктант вже був написаний. Тому дуже дякуємо, що ви до нас долучились. Скажіть, будь ласка, от ваше враження. Ви бачите, що радіодиктант у всіх соцмережах – це зараз найбільш трендова тема, стільки вже реакцій, дописів, мемів. Ну, не очікували, що радіодиктант перетвориться аж в таку подію. Розкажіть, як ви це все сприймаєте?
Я намагаюся. Всім доброго дня, дякую за запрошення, дякую за увагу до радіодиктанту. Я, звичайно, намагаюся це все сприймати з гумором і закликаю всіх бути добрішими одне до одного, бути добрішими і до начитки, і попри те, що комусь хотілося зійти з дистанції через зашвидке начитування. І я жартую, що радіодиктант – це все-таки про єдність, так, не про помилки. А українці, що ж, часто ми єднаємося і у суперечках. Зараз усі дуже об'єднано обговорюють, обговорюють і начитку, і текст, і незнайомі слова. Власне, можливо, це і є такий акт єднання.
Пані Євгенія, текст ми відмітили. Текст дуже хороший. І знаєте, в мене відразу, коли е, зачитали перше речення, в голові промайнула м, одна паралель. Ви просто скажіть, так це чи ні, чи інтуїтивно я правильно зрозумів. Значить, перше речення таке: жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. І мені згадався Лесь Подерв'янський зі своєю класичною фразою а, треба жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дресирувати любиму обіз'яну. Скажіть, Подерв'янським ви надихалися чи ні?
Так, так, це очевидно. Я дуже сподівалася, що е, ті, хто писатимуть цей диктант, впізнають цю алюзію і омаж. Все-таки Подерв'янський, як би там не було, це класик української літератури, і мені хотілося його згадати в цьому диктанті. Радію, я бачила реакції в, на, наживо, коли писали диктант, бачила ці усмішки після першого речення. Я радію, що багато хто цей омаж чи алюзію е, до Подерв'янського впізнав.
Пані Євгенія, до вас ми ще повернемось. Хотілося б Наталку долучити теж до обговорення. Я знаю, що рух «Єдині» організовував написання диктанту в своїх осередках, а для тих, хто не в курсі, скажу, що рух «Єдині» ще до початку навіть повномасштабного вторгнення, а тим більше після його початку, взяв на себе велику амбіцію допомогти якомога більше українцям перейти на українську мову. Наталка, розповідає, чи цей диктант якимось чином допоміг зміцнити це?
Я вважаю, що ми писали втрьох цей диктант, мій син шістнадцять років і донька одинадцять років. Найбільше опору було від доньки, тому що ну, це досить складний текст для дитини одинадцяти років, і справді швидко, швидко відбувалося диктування, і ну, були повтори незрозумілі. Ну, я тут погоджуюся, але разом з тим, те, що відбувались повтори, те, що а, були слова цікаві, складні, це викликає обговорення. І це важливо, тому що після того, як ми написали, ми обговорювали, хто як поставив коми, хто написав слова разом, хто написав слова окремо. Часом Яринка, моя молодша донька, прав-, м, писала правильніше, ніж ми з Дем'яном, тому що нові правила правопису. От, е, і, ну, я вважаю, що сам факт, оскільки я зараз за кордоном з дітьми, е, сам факт того, що пишуть, е, у всьому світі диктант, це, ну, це дуже важливо, це єднає. І, наприклад, такі діти, які вчаться за кордоном зараз, які хоч і вчаться в українській школі, але все одно українська мова в них не щодня, вона не є такою вживаною, як, е, мова в українських школах. Це важливо, цей диктант дуже важливо. Навіть, ну, швидко кирилицею писати, при тому, що в деяких дітей паралельно ще дві мови йдуть, і основна не українська, я говорю про тих дітей, які за кордоном. Тому цей диктант, він був дуже важливим, дуже змістовним, як на мене. І мене він, ну, нас він зачепив, не тільки мене.
Пані Євгенія, ми обговорили початок диктанту, та те, що ви сказали, впізнався ваш натхненник, але загалом, коли вам було запропоновано написати цей диктант, і ви собі ставили запитання, про що він буде, або що я хочу донести цим текстом, як ви відповідали на це запитання?
Ви знаєте, я довго думала над цим текстом, і нарешті вже зараз я можу розслабитися і говорити про диктант вільно, тому що текст ми вже знаємо, бо усі попередні розмови про них я завжди мала якось обходити іншими стежечками, щоб ніяк не натякнути на якісь подробиці цього тексту, бо Суспільне дуже переживало за конфіденційність тексту до того, як ми будемо його читати і писати наново. Але я вам зараз розкажу, що справді в мене був перший варіант диктанту, і він був, можливо, в чомусь класичніший і меланхолійніший. Але потім я подумала, що ну, меланхолії так багато зараз, тим паче напередодні зими, яка холодного сезону, як, про яку ми мало що нам зараз відомо, якою вона буде, якою вона буде для всіх нас, для людей в різних куточках України, що мені перехотілося писати меланхолійний текст, хоча, можливо, він би когось іще більше зачепив, і я захотіла написати такий більш життєствердний текст.
Євгенія, а як з'явилися в тексті такі слова, як е, лелітками, е, сукня з лелітками, е, пітятко і кияки? Ви от скажіть е, чесно, вишукували десь в словниках, от е, звідки ці слова у вас е, зринули?
Ні, ні, я не вишукувала нічого в словниках. Ну, лелітки – це таке дуже популярне слово. Це те, що називається паєтки, але паєтки – це з російської більше, лелітки – таке дуже гарне, загальновживане українське слово.
Розшифрували.
А от ті три діалектизми, які я навмисне використала, я хотіла ними трошки як стягнути докупи Україну, тому що ми маємо пітятко, це, це курчатко на закарпатському діалекті, ми маємо допіру, так говорили завжди в моєму селі в Хомутинцях, де, де я виросла на Вінниччині, це щойно.
І е, ми маємо кияхи, а кияхи – це початки качани кукурудзи на Чернігівщині. Що я хотіла згадати слово габелі з харківського слобожанського діалекту, але потім врешті лишили для ритму, для мелодики речення, лишили тільки три. Але ну, для мене це такі слова, мені дуже приємно зараз, коли в соцмережах бачу, що хтось каже: ой, нарешті я почула слово зі свого рідного села у диктанті. Тому я думаю, що це спрацювало.
Пані Євгенія, ви казали, що Суспільне переживала за конфіденційність тексту, щоб не сталося якогось оприлюднення до того, як ми будемо всі його разом писати. За скільки ви передали текст Суспільному і чи затверджували вони його?
Так, звичайно. Першу версію ми обговорювали вже, мабуть, за тижні три, а останню версію, ну, це за два тижні до початку у нас вона вже була більш-менш фіналізована. Хоча, звичайно, ми ще збиралися, і з пані Наталею збиралися потім, і обговорювали якісь там заміни, обговорювали інтонування і так далі.
От я хотіла якраз запитати, чи ви з Наталією Сумською обговорювали своє бачення тексту, про що він, яку ви хочете емоцію донести?
Ну, ви знаєте, тут я все-таки довірялася пані Наталя, професійна акторка, я пишу, а довіряємо іншій фахівчині, яка, яка читатиме. Тому я не наголошувала ніяк, як саме інтонувати, тому що, ну, на, на мою думку, це вже, це вже її творчий вклад в цей текст, тому що це все рівно таке, як співтворчість.
А після диктанту ви мали з нею розмову?
Ні, не говорила ще, але хочу написати, підтримати, тому що я бачу ці обговорення в соцмережах. Мені здається, що тут треба підтримати, і навіть ота помилка, яка була з самого початку, пам'ятаєте, коли пані Наталя закінчила речення інакше, ніж, ну, переплутала трохи речення, мені здається, що ми зараз всі дуже не висипаємося, особливо ну, ті, хто живе в Україні зараз із цими тривогами, постійний недосип, постійний стрес, хто не живе в Україні, все рівно в стресі, з новинами і так далі. Я думаю, що нам треба було просто тоді зупинитися і сказати, що ми всі в не, не в найкращому психологічному стані, зараз починаємо спочатку. І я думаю, що зараз треба нам бути так добрішими одне до одного і поставитись теж з розумінням і до швидкості читання, і до можливих помилок.
Пані Євгенія, і останнє таке технічне запитання. А те, що текст не був прочитаний повністю на початку, це так і планувалося, чи це теж був елемент хвилювання?
Ви знаєте, я не знаю, я не знаю цього сценарію, як, як планувалося. Можливо, так і планувалося, але мені здається, що команда Суспільного, команда Українського радіо врахує це на наступні роки, що все-таки обов'язково, щоб текст на початку прочитали повністю, щоб люди вже були готові до того, що вони писатимуть.
Ну і, Наталія, у вас е, під самий кінець, е, знаєте, у нас розділилася думка, е, коли е, ми почали збирати коментарі е, після цього радіодиктанту у соцмережах. Е, Вона розділилася на дві частини, що хто, от з одного боку, е, це е, обговорюваність радіодиктанту популяризує е, іще більше українську мову. Хтось р- скаже так, хтось каже е, ні. Е, Ваша думка?
Ну, я вважаю, насправді, що а, коли діти пишуть диктант, і коли вони бачать, що той, хто диктує, теж може помилятися, для них це добрий знак, що вони можуть помилятися, і що вони можуть в цьому диктанті помилитись, але головне це робити. І пані Наталя продемонструвала насправді дуже гідно визнання помилки і спокійно на це відреагувала, не розгубилася. І тут теж треба віддати належне їй як акторці, як людині публічній, що вона правильно вийшла з цієї ситуації і зберегла спокій, що важливо для тих людей, які далі будуть писати цей диктант, та, щоб вони не почали між собою це обговорювати, зупинились і далі пішло незрозуміло, які теми. Так? Тобто вона навпаки помилилась, зібрала, це був такий приклад. І, ну, я вважаю, що дуже, дуже добрий диктант. Для мене, для нас важливо було про те, про дім, який в серці. Оця фраза, звичайно, вона нас зачепила, тому що, ну, я просто розповіла про ситуацію, і вона багато зачепила не тільки тих, хто за кордоном, але й тих, хто в Україні зараз, і тих, хто, ну, змінює, змінює місце проживання. От в нас зараз, я коротко скажу просто, що в нас зараз починається двадцять сьомого жовтня в групі «Єдині» починається мовний спринт для дітей дев'ятих-десятих класів і студентів. Це, це такий спринт, де, де є завдання, є творчі завдання, команди з двадцяти семи, двадцять сім команд з різних областей, сімдесят заявок надійшло, що дуже тішить, що діти хочуть вчити, хочуть вправлятися в українській мові. І от в нас є, наприклад, з Криму наставниця, яка, яка є наставницею команди, яка бере участь в цьому спринті, тобто зі всіх, зі всіх куточків, з Луганська команда.
Наталя, дякуємо. На сторінці «Єдині», друзі, зможете знайти всю інформацію. Ну а вам, пані Євгенія, ще велике спасибі ще раз за цей чудовий текст, за дім, який в серці. Євгенія Кузнєцова, Наталка Федечко були гостями національного телемарафону «Єдині новини». Т С Н далі.